Вітаю! Мене звати Єгор Іордек і з вами школа клієнт-центрованого коучингу. Сьогодні поговоримо про прокрастинацію. Це відео я відкладав в записі вже тиждень, тому все ж таки настав час це зробити. І почнемо. Прокрастинація. Що це таке? По суті, прокрастинація – це відкладання справ на потім. Це може бути відкладання справ на колись, коли, побацим коли. Ну, типа, після війни, після Нового року я зроблю те, що мушу зробити десь через, коли буде натхнення, коли буде місяць в Козерогі, або коли рак на горі свисне, або не свисне, або оця історія про півня і що він десь має клюнути. Коротше, є пасивна прокрастинація, це коли справи відкладаються на невизначений термін. Типу, я це зроблю, але коли побачу коли. І є активна прокрастинація, це коли я відкладаю справи на конкретну дату або відтерміновую на цілком конкретний термін. Прокрастинувати можна не тільки там роботу, бо зазвичай ми чуємо про те, що я прокрастиную, я постійно відкладаю свою роботу на потім. Ну, знаєте, можна відкладати роботу, але відкладається на потім не тільки робота. Насправді прокрастинується дуже багато важливих для життя речей. Наприклад, є таке явище, як прокрастинація сну. Це коли ти знаєш, що було б добре заснути об 11 або хоча б о 12 годині, ну, бо в тебе завтра важкий день. Але ти сам собі кажеш, що ну ні, я ще трошки погортаю стрічку, там, яку стрічку ви гортаєте? Facebook, TikTok, стрічку для гімнастики, ну, пофіг. По суті, ви відкладаєте відход до сну в угоду на користь якихось інших справ. Або я ще одну серійку подивлюсь і вже точно буду лягати спати. Або я хочу себе умотати настільки, просто щоб організм фізично вирубився, і я прокинувся завтра вранці. Тобто прокрастинація роботи – це, да, це стрьомна штука. Прокрастинація сну – це, на мій погляд, це ще більш жахлива штука, тому що прокрастинація сну веде до тотального дисбалансу і тотального краху всієї системи. І з цього дуже важко вибиратись, особливо, якщо хочеш жити, працювати і так далі, так далі. Прокрастинувати можна не тільки роботу, сон, але й отримання задоволення.
Задоволення ми також собі прокрастинуємо. Ну, наприклад, я заробляю достатньо грошей, щоб купувати собі всякі приємні штуки, але я постійно відкладаю класні штуки. Я відкладаю відпочинок, я відкладаю відпустку, я відкладаю на потім покупку того, що зробило мені просто приємно, тому що, ну, я собі це пояснюю, що це нераціонально, це ненормально, це нікому не потрібно. Я подумаю про це колись потім. Тобто задоволення, звичайні такі, ну, маленькі ніштяки від життя. Також можна прокрастинувати відпочинок. Відпочинок як такий. Можливо, я куплю сьогодні там відпустку собі десь на Мальдіви. Але, скоріш за все, що ні, можливо, не в цьому році, бо що в цьому році стільки роботи, що треба дуже багато чого зробити. Я відкладу це на потім. Прокрастинація буває не тільки в тому вигляді, в якому ми собі її звикли уявляти. Це коли я сам із собою домовляюсь про те, що я відкладаю якусь діяльність. Це не тільки про відкладання, це також про незмогу обирати або приймати рішення. По суті, людина дивиться собі, наприклад, на якийсь новий спортивний костюм і каже, ну я не знаю, він мені подобається чи ні. Я не знаю, чи подобається мені це авто, я не знаю, чи подобається мені це місто, я не знаю, чи можу я прийняти рішення про покупку цих кросівок. Тобто людина стоїть і вона не може зрозуміти, їй подобається чи їй не подобається. Вона може прийняти рішення чи ні. Людина знаходиться в такому в підвішеному стані, в ступорі, і начебто раціонально все окей, але емоційно людина не відчуває достатньо сили, безпеки обрати це, прийняти рішення. Тобто це не тільки про відкладання, це про, ну давайте запишемо, що прокрастинація – це відкладання, а також це неможливість прийняти рішення, через що потім і відбувається відкладання на потім. Також ми проговорили, що прокрастинувати можна не тільки роботу, але ще і сон, і задоволення, і відпочинок. А насправді ще дуже багато речей ми можемо прокрастинувати, але про це ми собі не зовсім даємо Ну, ми це робимо часто несвідомо. Тобто прокрастинувати ми можемо і свідомо, і несвідомо. Свідома прокрастинація – це коли я вже знаю, що я прокрастиную, це коли я знаю, що я відкладаю. Навіть всупереч тому, що я знаю, що відкладання на потім мені може дуже дорого обійтися. А це можна віднести більше до свідомої прокрастинації. Коли я прокидаюсь вранці, розумію, сьогодні я мушу записати відео для Ютубу, але як сам собі кажу, так, ні, я сьогодні ще попрокрастиную. Тому я відкладаю це на там, післязавтра. Або сьогодні я хочу відпочити, тому я це зроблю там 24 числа. Є несвідомий формат прокрастинації, це коли я навіть не розумію, чому я не роблю те, що я мушу зробити. І до того всього в мене є ще купа справ, які також актуальні, і я їх роблю, і вроді, все ж нормально. Я роблю багато справ. Я не прокрастиную, в мене просто немає часу. Я не прокрастиную, я просто ще не прийняв рішення. В більшості випадків цей другий формат прокрастинації, він дуже небезпечний, тому що люди займаються хаотичною діяльністю, в людини 100-500 цілей, і жодна з них не робить, не дає тих результатів, які мусить дати саме та ціль, мета, яку людина несвідомо прокрастинує. Прокрастинацію можна розглянути в контексті активно чи пасивно. Да? Я вже це казав. Активна прокрастинація – це коли я прокрастиную до визначеного терміну, а пасивна прокрастинація – це коли я прокрастиную до невідомого часу. В активній прокрастинації людина шукає зовнішній стрес або зовнішній чинник для того, щоб почати діяти. Є такі люди, які тягнуть до останнього і роблять все за 1, 2, 3 дні. Дивіться, якщо людина робить за 2-3 дні і задоволена своїми результатами, і ладно терпіти, і їй норм сходиться так терпіти, окей, ми це не чіпаємо. Але якщо людина постійно робить в стресі свою діяльність, свою роботу, робить її відверто хріново, і весь час до того, як почати робити свою роботу, терпить, там страждає, там мучиться, можливо, з цим потрібно щось робити. Щодо пасивної прокрастинації, то люди створюють собі або шукають, коли саме так станеться, що умови для роботи будуть максимально комфортні. Дуже часто пасивні прокрастинатори починають активно займатися своєю діяльністю, коли вони знаходять, таке місце сили чи що, якесь місце, де їм максимально комфортно працювати. І коли вони знаходять собі таке місце, можна сказати, що Прокрастинацію як рукою зняло. Їм приємно, вони отримують задоволення від того оточення, в якому вони працюють. І поки вони отримують задоволення, то робота, власне, і йде. Активні прокрастинатори навпаки, вони заганяють себе в неймовірно скрутні умови для того, щоб потім, як фенікс із пеклу, постати і почати фігачити, працювати, вджобувати і досягати якихось результатів. Як показує досвід, вони досягають зазвичай 80% від запланованого, але вони це роблять швидко, ну і в цілому більш-менш якось тримаються. Прокрастинацію також можна умовно поділити на два типи – хронічна та ситуативна. Ситуативна прокрастинація – це коли в більшості випадків я не прокрастиную, але в чомусь одному я прокрастиную. Наприклад, я можу не мати прокрастинацію в роботі, але мати прокрастинацію щодо режиму сну. Або навпаки. Ситуативна прокрастинація, вона ще відрізняється тим, що вона може відбуватись відносно якоїсь конкретної справи і не мати хронічного та циклічного повторювального характеру. А от хронічна прокрастинація, до речі, в одному з досліджень було сказано, що на хронічну прокрастинацію страждають приблизно 20% людей. Мабуть, від всієї планети людей малось на увазі, чи тільки Британія, та, ну, як завжди, британські вчені дослідили. Але тим не менш, <clears throat> хронічна прокрастинація – це доволі жахлива штука, тому що в хронічній прокрастинації прокрастинується дуже багато сфер життя. Тобто не тільки там робота, або не тільки там записи відео для Ютубу прокрастиную, а решту ні. Там більшість сфер діяльності йдуть по бороді і прокрастинуються. Люди називають це депресією або лінню. Ну, насправді це не так, тому що це прям біда-біда. Хронічна прокрастинація дуже часто має біологічні причини, біологічні чинники. Наприклад, коли людина скаржиться на постійну втому, коли людина каже, що я як тільки подумаю про те, що мені потрібно йти і щось робити, в мене аж ноги стають такі ватні, ватні ноги голосують за Януковича. Я так вважаю. Вот. Але тим не менш, втрачаються сили, падає загальний тонус, Людина відчуває таку вялість, навіть крутить суглоби. Інколи це доходить вже до таких жорстких соматичних реакцій, типу головний біль, головокружіння. Що там ще? Бувають приступи нудоти від однієї думки про те, що потрібно робити якусь справу. Тобто організм фізично не приймає. Чому так може бути? Ну, є мислішка. Штука в тому, що чинники прокрастинації можна умовно поділити на декілька категорій. Перша категорія – це біологічні чинники. От біологічні чинники – це дуже стрьомна штука і дуже фундаментальна. Тобто, як би ми не лікували, яку б ми терапію не проводили, який би коучинг ми не робили нашому клієнту, якщо там біологічний чинник, ну, толку не буде. Ну, буде, ну, як, ну, до сраки карі очі, тобто ні о чому. Воно не допоможе. Тому що спочатку біологія, потім психологія, потім технічні, точніше, навпаки, вибачаюся, біологія, потім технічні питання, а потім вже психологія. Щодо біологічних чинників, причиною може бути низький рівень гемоглобіну, може бути низький рівень ферритину, може бути проблеми з гормоном щитовідки, щитовідна залоза, можуть бути проблеми з вітаміном Д. Це базове, це от прям супер базові. Тобто, коли ми говоримо про роботу з клієнтом на тему прокрастинації, в першу чергу потрібно переконати, що перед нами сидить фізично здоровий клієнт, що в нього немає перекосів. А отже, спочатку відправляємо людину до гарного терапевта, який направить на аналіз, який далі після аналізів зможе ці аналізи розшифрувати та інтерпретувати і подивитися, чи все там в нормі. Якщо там, ну то що? Далі, технічні причини. Серед технічних причин ми визначаємо такі причини, як саме така банальна причина, про яку дуже часто ніхто не думає, це навколишня логістика. Це проблеми оточуючої середи, ну, навколишньої середи. Це логістика та естетика. Що таке логістика? Тобто, якщо ти сидиш в дуже печальному районі якогось мегаполіса, тобі, щоб щось зробити, потрібно подолати 7 кругів пекла, пройти щось, якісь метро, якісь люди, якісь штуки-дрюки, і це все займає, ти все, що ти можеш зробити, тільки одну справу на день або дві справи на день з перервою на каву, і ти приїжджаєш додому вже ніякий, вже виснажений, то це проблема логістики. Тобто в тебе немає доступу до банальних простих речей, завдяки яким ти можеш відтворювати свою діяльність. Там, не знаю, далеко дитячий садок, далеко школи, багато людей в транспорті, корки, затори на дорогах і так далі. Тобто, по суті, чим гірше розвинута логістика, чим менший доступ до швидкої логістики, тим більше ми витрачаємо уваги, тим більше ми знесилюємося вже, поки ми їдемо виконувати якусь справу. Тобто логістика. Друге – естетика. Грубо кажучи, якщо в тебе вікно виходить на якусь промзону, і біля тої промзони тусуються алкаші і маргінали, а ти мусиш, не знаю, зробити щось високе, то, скоріш за все, це буде на тебе впливати. І це нормально, оточуючий світ на нас впливає. Багато людей, от зараз, з ким я спілкуюсь, з внутрішньо переміщеними особами, багато хто з них, переїжджаючи на нове місце, в нове місто, вони бачать суттєвий підрив діяльності, вони кажуть: слухай, тут легше. Я можу сісти в кафешку і працювати в кафешці, і тут приємно, навколо гарна естетика, там щось, якась архітектура позитивна, класна, вражаюча. В такій атмосфері працювати набагато легше та приємніше, аніж якщо я працюю там, не знаю, в квартирі в чотирьох стінах, і в мене ще, не знаю, там, кіт насрав на порозі, ну, щось таке. Ну, так, естетика – це дуже важливо. Серед технічних причин ще відсутність методів. Я, може, і хочу зробити ту справу, яку я хочу зробити, але я не знаю, як це зробити. В мене немає технічних навичок. Я хочу знімати відео для Ютубу, але я не вмію монтувати, тому, вірогідніше за все, я буду прокрастинувати. Або якщо я навчусь технічно обробляти записані відео, вірогідність того, що я буду прокрастинувати, ну, суттєво знижується. Також до технічних причин прокрастинації можна віднести нестачу ресурсів, Ну, якщо ми говоримо про ресурси, ресурси можуть бути матеріальні та нематеріальні. Якщо ми говоримо про нестачу матеріальних ресурсів, то, наприклад, в мене немає там олівця, відеокамери, скловати, автомата, турнікета, ну щось таке. Якщо в мене немає нематеріальних ресурсів, то це, скоріш за все, мова піде про я не вмію себе організовувати, я не вмію, в мене немає навички працювати на камеру, в мене немає, там, не знаю, тобто внутрішнього натхнення або ще чогось. Технічні чинники можна буде потім ще доповнювати, зараз я не хочу на цьому загострюватись. Ну і глибинне, психологічні чинники. Чому з точки зору психології це може виникати прокрастинація? Ну, давайте пройдемося. Прокрастинація може бути в фазі гострої стресової реакції. Прокрастинація може бути як внаслідок гострого хронічного розладу, стресовий розлад. Також може бути прокрастинація внаслідок психотравми, внаслідок посттравматичного стресового розладу. Прокрастинація може бути як травма мотиваційної сфери, тобто я не можу себе мотивувати, я не можу обирати, приймати рішення, або за вибір та прийняття рішення в моєму житті колись відповідали, там, не знаю, батьки, дружина, наглядач в тюрмі, ну там, будь-хто. Тобто вони приймали рішення, я виконував ці рішення. А потім наглядач в тюрмі звільнився, тюрму рознесли, я остався один на тих залишках, і я вже сам по собі не можу. Мені не вистачає людини, яка керувала би мною. Так, це також можна віднести до психологічних чинників, тобто я не вмію обирати, приймати рішення. Також до психологічних чинників можна віднести проблеми з відповідальністю. В багатьох людей відповідальність асоціюється з такими термінами, як сором, провина або потенційне покарання за те, що я зробив, або потенційне покарання за те, що я зробив не ідеально. Це ще також інколи називають ступор перфекціоніста. Ну, це вже також психологічний чинник. До психологічних чинників можна також відносити ще упереджене ставлення до потенціальної діяльності, а також незнання або відсутність бачення результату та підозра в тому, що результат може мати негативний вплив на мене, на мою діяльність або, в принципі, на якийсь контекст мого життя. Саме тому прокрастинація тут вмикається як захисний механізм, тобто я захищаю себе від діяльності, яка потенційно може мені нашкодити або ще щось таке. Також до прокрастинації психологічних чинників можна віднести страх того, що мене там хтось засудить, або страх негативної оцінки зовнішньої. Там, де прокрастинація також тоді буде виступати в ролі захисного механізму. А також прокрастинація може бути результатом другорядної вигоди, коли я не роблю, відкладаю те, що мушу зробити, і замість цього я отримую якісь цінності та бонуси з якоїсь іншої діяльності. Такс. Кратенько оглянули, що таке прокрастинація, яка буває. В наступному відео ми поговоримо про механіку прокрастинації, чому, як там влаштовано в голові, що у нас на виході є прокрастинація. А в третьому відео поговоримо про що? Ну, про щось поговоримо точно. Щось придумаю. Можливо, буду давати навіть якісь маленькі техніки по роботі з прокрастинацією та й все. Та й все. Все. Давайте. Пока. З вами був Єгор Іордек, школа клієнт-центрованого коучингу, прокрастинація. Живите долго и процветайте.